Вітаю, шановні! Русаки нам знову зіпсували ситуацію зі світлом. Як заявляє Міненерго, відключення триватимуть, доки не вдасться стабілізувати роботу енергосистеми. Тобто триватимуть, допоки триватимуть, поки що ніякої конкретики. В таких умовах великою проблемою є збереження продуктів в наших із вами холодильниках. З огляду на це Міністерство охорони здоров'я України підготувало кілька порад, які допоможуть зберегти вашу їжу. Рекомендована температура в холодильнику має бути плюс 4, а в морозильній камері мінус 4. І це буде оптимальна температура для збереження продуктів. Якщо світла немає більше 4 годин, рекомендується поставити в холодильник контейнери із замороженою водою. Це допоможе утримати холод, або ж, якщо є можливість, звісно, придбати сухий лід. Варто пам'ятати, що в знеструмленому холодильнику продукти зберігаються до 4 годин, в заповненій морозильній камері близько 48 годин, ну і десь добу у напівзаповненій морозильній камері. І наостанок, не пробуйте сумнівну їжу на смак. Якщо є підозра, що вона пропала, краще її викинути. Бережіть своє здоров'я і здоров'я ваших близьких.